Тематика війни, вона сьогодні дуже актуальна, і люди, як зустрічаються, постійно про це говорять. Сьогодні в мене в двоюродного брата, хто знає, Марія Антоновна, покійна, її син, день народження, до нього подзвонив в Дніпро, і розмова зразу зайшла за ці ж події. Ви знаєте, але <clears throat> важкі вони події, вони тяготять серце, але є і радощі, які Бог посилає нам. І одне з таких радісних служінь, яке відбувається, це молитва над дітьми, молитва благословіння. Дещо прочитаємо декілька текстів, звернемо на деякі питання увагу і будемо звершати цю молитву. <clears throat> Матвія дев'ятнадцятий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав руки на них і помолився. Учні ж забороняли їм. Та Ісус сказав: пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов ізвідти. Молитва з покладанням рук. Взагалі в Ізраїлі це було їм знайомо, і та, я думаю, і більшості з присутніх в залі, в залі це зрозуміло причина і зрозуміло, що це відбувається. Але я хотів би лишній раз, як кажуть, нагадати, в яких випадках, в яких випадках взагалі використовувалась молитва з покладанням рук, що ми знаходимо на сторінках Святого Письма. Якщо в Новому Заповіті, то після хрещення молитва благословіння, молитва <clears throat> благодаті, посвята на служіння і молитва над хворим. <clears throat> В даному тексті є звертання, що тут Христос звершав молитву над дітьми. Що цікаво, три євангелиста говорять про одну подію. Якщо подивимося ми на Старий Завіт, <clears throat> теж клали руки, але в різних моментах. Перше, на що хотілося б звернути увагу, що руки покладались при тому, як приносилась жертва. Тобто той, хто приносив жертву, він заявляв про своє єднання з тією жертвою, що ця жертва якби від нього, вона була замісною. В російській мові таке слово «отождествлявся», тобто якби поєднувався з цією жертвою, і вона представляла його інтереси. І клали руки, і священники клали, вони приносили <clears throat> цю жертву. Також молитва посвята, скажімо, молитва Мойсея над Ісусом Навином. Двічі в Слові Божому звернуто увагу, що Мойсей поклав на нього руки, поблагословив на служіння.
І також молитва благословення. Я думаю, що я не буду зачитувати цей текст, коли Йосип привів своїх двох синів до Якова, і Яків благословляв їх, поклав руки, ще й Йосип каже, переклади праву руку на ту голову, а ліву туди. Тобто, якби з-під правої руки більше благословення було. Ну, вони прикладали до цього значення, вони, вони прикладали до цього серця і бачили в цьому своє значення. Якщо подивитися в первоапостольській церкві, якщо ми подивимося дії святих апостолів, такого служіння не звершалось. Потім в апостольських післаннях повеління такого теж не було. Дивимося життя церкви, це до Єфесян, сьогодні почнемо ввечері розбирати це, або більше вчення про спасіння до римлян. Ну, немає там взагалі про таке служіння. Нічого не написано. Нічого такого не було. <clears throat> Якщо подивитися зараз з нашої сторони, <clears throat> вибачте, <clears throat> це добра традиція. З одної сторони, це традиція. Це не є хрещенням або заміною хрещення, яке відбувається в традиційних церквах дітей. Це не є цим обрядом, цим звичаєм. Це не є <clears throat> таким повелінням. Але сам Христос звершав. І Він мало того, що звершав. Я повторюю вже цю думку, він, євангелисти тричі записали цю думку, і пустіть дітей приходити до мене. Получається, це з свого боку бажання Бога <clears throat> благословляти, а з другої сторони, добре волевиявлення батьків принести дітей, <clears throat> що Бог благословив. Чи розуміли, що Христос є Бог на той час? Не розуміли. Багато людей цього не розуміло, тільки учні, і то не всі розуміли, що ти Христос, Син Бога живого. Але люди бачили, що від Ісуса відходить Божа сила, <clears throat> і вони бачили, що з ним Бог. І приносили до нього, щоб Він їх благословляв. Числам шостий розділ, двадцять сьомим віршом, там, де є благословіння, які ми вже не раз в нашому зібранні прочитували, і вони прочитуються і на весілля, і на посвяту на служіння, там, як Бог заповідував ізраїльтянам благословляти їх, але після цих благословінь <clears throat> такий текст.
Так нехай вони кличуть ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Мені подобається цей текст тим, що <clears throat> Бог через Мойсея каже, так нехай вони кличуть ім'я моє. Тобто наша задача, <clears throat> як церкви, як <clears throat> оскільки Христос по своїй обітниці присутній серед нас, в якійсь мірі церква сьогодні представляє, я б сказав би, даже якби інтереси неба, по своїй обітниці Христос присутній, і Він хоче благословити. І бажання батьків благословити, і бажання всіх нас, я також думаю, благословити. І Бог каже, так, нехай вони кличуть моє ім'я. Тобто наша задача кликати чи прикликати Боже ім'я на життя дитини, а Бог каже, а я благословлятиму. Тобто це не є нашим благословінням, <clears throat> а це є благословінням Божим. А наша задача призивати Його ім'я. Його ім'я. <clears throat> Зараз в нас таким ще порядком буде це. Ще хор зараз заспіває пісню за цією темою, а потім батьки з дітьми займуть цю передню лавку, ті, з ким договорено було перед цим. А зараз спів хору.